дев'ятнадцята нуль нуль. Підсумовуємо день на UA:Суми. Мої вітання. Українську православну церкву Московського патріархату перейменували на Російську православну церкву. За проголосували двісті сорок народних депутатів. Крім зміни назви, передбачається, що Російська православна церква не може бути представлена на території українських військових частин на фронті. З нардепів від Сумщини за проголосували Микола Лаврик і Олег Медуниця. Владислав Бухарєв, Андрій Деркач, Ігор Молоток і Олександр Сугоняко були відсутні під час голосування. Ми звернулися за коментарем до речника Сумської єпархії Української православної церкви Московського патріархату Георгія Тарабана. Він у коментарі відмовив, пославшись на зайнятість. Речник Української православної церкви Московського патріархату архієпископ Климент прокоментував ситуацію так.
Наша церква самоврядна і незалежна в своєму управлінні. Ми просто маємо певні побоювання, що відповідно до заяв багатьох політиків і навіть президента України можуть бути ці законодавчі ініціативи використані для певних популістських дій і проявів агресії щодо віруючих України внаслідок маніпуляцій, внаслідок перекручування фактів.
За фактом пожежі пересувної автозаправної станції, яка сталася вранці у Ромнах, поліція відкрила кримінальне провадження. Про це повідомив UA:Суми працівник сектору комунікацій Нацполіції області Володимир Кузьменко.
Ніхто із людей не постраждав, але поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України порушення правил безпеки при проведенні робіт з підвищеною небезпекою. Санкція статті передбачає або штраф, або обмеження волі на строк до трьох років, або виправні роботи на строк до двох років.
Авто загорілось близько восьмої години на вулиці Сумській. Це фото з місця подій, на ньому вантажівка, яка була заповнена семистами кубічними метрами газу. За годину пожежу загасили, чому вона сталася, встановлюють, повідомив нам речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Євгеній Могиленець. Машина, яка загорілась, належить товариству з обмеженою відповідальністю «Есканда».
Збитки ще не підраховували раз, ну, пожежа сталась, ну, обычная техническая авария, ну, просто лопнул шланг. Брак шланги, я не знаю. То есть мы же их сертифицированные покупаем, все, все как бы, все как положено. Мы же проходим периодически всевозможные проверки. Такое случилось впервые, ну и в принципе сейчас все будем делать во избежание того, чтобы что-то как-то еще, что-то наподобие произошло.
Ввійшли у другу хвилю реформування та збільшили фінансування медцентрів на сорок відсотків. Впродовж двох місяців два сумських центри первинної медико-санітарної допомоги отримували гроші з державної субвенції та від Національної служби здоров'я України. На сьогодні підписали трохи більше ста вісімдесяти п'яти тисяч декларацій, що становить майже сімдесят відсотків від зареєстрованого населення в місті Суми. У системі зареєструвалися близько двохсот педіатрів, терапевтів та сімейних лікарів.
У нас в системі зареєстровано сто дев'яносто два лікаря первинної ланки, хоча два місяці тому, до того моменту, коли вони отримали перші кошти з Національної служби здоров'я, це було сто вісімдесят два лікаря. Але коли перші лікарі вже отримали відповідну заробітну плату, у нас збільшився штат лікарів, які розпочали укладення декларацій з населенням. Тобто лікарі вторинної ланки вже мають бажання отримувати кошти вже зараз.
Реформа дозволяє збільшити фінансування медичних медичних якраз не закладів, а перейти від фінансування медичних закладів до більш прямого фінансування лікарів, щоб вони були зацікавлені в наданні якісних послуг населенню. І в населення з'являється можливість тепер обирати, як, до якого лікаря піти і таким чином збільшити його зарплату. Майже сімдесят відсотків наших містян визначилися своїми сімейними лікарями. Але зважаючи на те, що це з початку року, то тридцять відсотків, які залишились, це теж такий великий резерв, який необхідно теж його використовувати, щоб збільшити фінансування медичної галузі в місті Суми.
Отримані кошти від Національної служби здоров'я у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер один розподілили на зарплатню та ремонт амбулаторій.
Коли було укладено договор з ен ес зе у, то ми отримали п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят тисяч шістсот вісімдесят шість тисяч гривень. Ці кошти були розподілені на заробітну плату та плануються бути розподілені на покращення оснащення нашого центру, наших амбулаторій та проведення поточних ремонтів, які потрібно терміново робити, бо нам в наслідство досталися амбулаторії занедбані, ну, дуже занедбані.
За словами ж Ганни Івженко, директорки Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два, у лікарів, з якими підписали максимальну кількість декларацій, зарплатня коливається у межах сімнадцяти-дев'ятнадцяти тисяч гривень. Всього за два місяці фінансування центр отримав близько п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Щоб була командна робота, я, це не такий секрет, ми зарплату медичної сестри, яка закріплена лікаря, лікаря становить шістдесят відсотків від о, зарплати лікаря. Ми ще залишили за собою систему преміювання. І ми вже два рази за, за заключення декларації давали працівникам Саме лікарям і медичним сестрам давали премію.
Годину тому Національна служба здоров'я припинила приймати заявки на укладання договорів. У третю хвилю реформування первинної ланки сорок п'ять медзакладів Сумщини чекатимуть на підписання.
З цих сорока семи, які в нас бюджетні, комунальні неприбуткові підприємства, подало сорок п'ять. Два заклади не подали. Це Це Пе Ем Ес Де Комишанський, також Це Пе Ем Ес Де Шосткінського району. По різним причинам в Комишах відсутня ліцензія, в Шосткінському районі відсутні ключі до електронного цифрового підпису. І на доопрацювання повернутий пакет документів амбулаторії загальної практики сімейної медицини Ес Ем Те Миколаївка Білопільського району.
З січня місяця всі комунальні медзаклади, крім трьох, названих Сергієм Бутенко, будуть отримувати гроші з Національної служби охорони здоров'я, а не з медичної субвенції, як це було до цього. Сьогодні Сумський обласний центр служби крові спеціальною автівкою відправив безкоштовні компоненти крові для Авдіївської міської лікарні. Це відбулось у рамках проєкту «Кров, що рятує життя», який діє з дві тисячі чотирнадцятого року. Його організатор Ростислав Зауральський, завідувач відділенням трансфузіології Кременчуцького пологового будинку. Подробиці далі у сюжеті.
Цей кровомобіль до Сум приїхав у четверте. Вперше це відбулось у лютому дві тисячі вісімнадцятого року. До центру авто прибуло сьогодні об одинадцятій. Кровомобіль оснащений спеціальними приладами, які дозволяють підтримувати необхідну температуру для компонентів крові.
Для оказания неотложной помощи надо эритроцитарная масса и свежезамороженная плазма.
Для надання допомоги потрібна еритроцитарна маса та свіжезаморожена плазма, різні температури зберігання та транспортування.
Но это разные, кстати, температуры хранения и перевозки. Свежезамороженная плазма вводится, вводится при температуре а, минус двадцать один градус Цельсия, а уже храниться должна при минус тридцати шести.
Плазма перевозиться при температурі мінус двадцять один по Цельсію, а зберігається при мінус тридцяти шести, а еритроцитарна маса при плюс шести, плюс восьми.
А эритроцитарная масса при температуре плюс шесть, плюс восемь.
Наш автомобіль, наші термобокси призначені для створення необхідної температури.
Термобоксы предназначен для выработки температуры. То есть мы даем гарантию, что температура будет, там будет константа, независимо от того, что какая температура окружающей среды, жарко или холодно.
Ми гарантуємо, що там буде константа, незалежно від температури оточуючого середовища. Ми компоненти перевозимо у належній якості і температурному режимі.
То есть мы эти компоненты привозим в том качестве и в том температурном режиме.
У цьому термобоксі перевозять компоненти крові. В залежності від необхідності може працювати у якості холодильної або морозильної камери.
Если это необходимо и мы долго где-то стоим, не дай бог, конечно, э, подключается внешнее питание двести двадцать.
Якщо це необхідно і ми десь довго стоїмо, підключається зовнішнє живлення двісті двадцять. Таким чином у нас підживлюється вся машина, всі акумулятори для того, щоб все працювало.
Э, Таким образом у нас подпитывается вся машина, заряжаются все аккумуляторы для того, чтобы все работало.
Так пакують спеціальні пакети з компонентами крові – гемакони. Сьогодні у них еритроцитарна маса. Всього термобокс може вмістити п'ятдесят шість таких пакетів. Перед пакуванням медична сестра вимірює температуру. Після цього термобокс фіксують та підключають до системи живлення. За словами співорганізаторки проєкту Ірини Каменської, кров для українських військових здавали впродовж року.
Люди або колективами збираються, приходять, або одноосібно здають. Донором може стати громадянин України у віці від вісімнадцяти років. У нас ще у лютому місяці був укладений з Міжнародним фондом «Пульс надії» договір офіційний на безоплатну передачу компонентів крові.
За кілька хвилин кровомобіль від'їжджає. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
За словами організатора проєкту Ростислава Зауральського, планується, що кровомобіль приїздитиме в Суми чотири рази на рік. Загалом за три роки існування проєкту автомобіль є п'ятим, який перевозить компоненти крові. На проєкт у дві тисячі чотирнадцятому році зібрали п'ятсот шість тисяч гривень. Більше їх, за словами Владислава Зауральського, не збирають. Реконструкцію городища сіверян презентували у Сумській школі номер два. Макет виготовили вихованці дитячої архітектурної школи спільно з працівниками краєзнавчого музею. Як він виглядає, бачила наша знімальна група.
Цей макет відтворює городище в селі Зарічне Тростянецького району. Учні Сумської школи архітектури і дизайну працювали над ним впродовж двох місяців, допомагали працівники обласного краєзнавчого музею.
Коли ми робили макет старого городища, мені було цікаво, ну, це робити його, ну, дома. Я думаю, що історія, ну, дуже важлива, тому що завдяки історії ми можемо взнавати, чим займалися наші предки.
Ми розповідали про старе городище, у якому жили северяни. Вони робили своє городище, коли було е, вже більше людей, чим, наприклад, там п'ять-шість. Я розповідала про виховання дівчаток. Вихованням дівчаток займалися їх матері, і в них не було шкіл. Мати їх вчили прати, пекти, їсти варити.
У нас как-то больше изучение истории больше проводится на казачьи времена, когда казаки строили здесь крепость, когда началась история города Сум.
У нас якось більше історії вивчають на козацьких часах, коли козаки будували фортеці, коли починалася історія Сум. Насправді історія Сум почалася раніше, тому що на території міста археологи виявили сіверянське городище, в тому числі.
Но на самом деле история города Сум началась гораздо раньше, потому что даже на территории Сум археологи обнаружили и северянское городище в том числе.
Тобто прямі наші пращури – це сіверяни.
То есть прямые наши предки – это северяне.
Слухачі уроку презентації – учні п'ятих та шостих класів Сумської школи номер два.
Мені найбільше сподобалось, як розповідали про те, що сіверяни були дуже таким народом, який оборонявся сильно, бо було дуже багато ворогів навколо.
Мені сподобався дуже макет, який діти зробили. Це дуже цікаво, тому що ми дізнаємося про минуле, що відбувалося раніше.
До кінця року цей макет планують подарувати Тростянецькому краєзнавчому музею.
Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
Традиційний різдвяний турнір з футзалу пам'яті Володимира Танькова розпочався у Сумах. На відкритті турніру у спортивному комплексі педагогічного університету побував мій колега Олександр Качанов.
Турнір пам'яті дуже видатної людини, яка дуже багато зробила для сумського футболу. Дуже приємно і дуже це важливо пам'ятати таких людей і навіть таким <clears throat> простим способом, але чтити їх пам'ять.
Прийняв рішення зіграти на цьому турнірі. Побачити друзів – це завжди приємно.
Я домой приехал.
Я додому приїхав, можна і у турніри взяти участь.
Можно поучаствовать заодно и в турнирчике.
Додому завжди їдуть у гарному настрої.
Домой всегда еду с хорошим настроением, как бы.
Тут навчався, сьогодні граю за випускників.
Плюс тут отучился, играю сегодня за выпускников.
Удвічі приємніше.
Вдвойне приятно.
Сьогодні у нас свято, <laughs> сьогодні у нас э, спортивное событие, спортивное событие, которое э, ежегодно проводится в нашем университете.
Спортивна подія, яка щорічно відбувається у нашому університеті. Тут збираються випускники різних поколінь, назви команд різні, але ідея одна і та ж – зустрітися і вшанувати пам'ять одного з викладачів, на честь якого і названий турнір пам'яті Танькова.
Э, здесь собираются выпускники разных поколений, названия команд разные, но в целом смысл один и тот же – встретиться и почтить память одного из преподавателей, э,
Тому ми тут, аби зробити футбольне свято і отримати від нього задоволення.
в честь чего и, собственно, этот турнир и называется. Турнир памяти Данькова.
У цьому році боротьбу за нагороди різдвяного турніру ведуть чотири команди. Це «Скіф», кадети, випускники та ветерани. Відкрили двадцять третій різдвяний турнір «Скіф» та випускники. Студенти-фізкультурники відкрили рахунок у матчі, після чого подвоїли свою перевагу. Втримати переможний рахунок «Скіф» не зумів. Спочатку випускники відіграли один м'яч, потім відновили рівновагу на табло. В підсумку у матчі відкритті турніру була зафіксована нічия два два. Олександр Качанов, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Наразі турнір триває. Хто стане його переможцем, ми повідомимо у наступному випуску о двадцятій сорок. Тож я вам дякую за довіру і бажаю гарного вечора.